Сьогодні у храмі села Монастирка Різдва Пресвятої Богородиці величне та святкове дійство, адже прибув сам владика, аби провести службу, помолитися за мир в Україні, за наших захисників та освятити хрест. Як усе відбувається, ходімо дізнаємось.
Охорона всієї вселеної, хрест окраса церкви, хрест володарів сила, хрест вірних опора, хрест ангелів слава і демонів поразка. Разом святкують, з безплотними хорами архієрейський чин благовійно співає, а багато ченців і постників поклоняються Христа, що на тобі розп'явся, всі прославляємо.
Сьогодні раді молитися разом з нашим митрополитом. Дякуємо владиці за те, що прибув до нашого храму, щоб помолитися зі всією парафією, зі всією громадою, освятив новий хрест, який був споруджений. Ми до цього дня йшли 6 років, цілим селом готувалися. І направду цей храм є досить старий, і він потребував великого ремонту. Дякувати Богу, ми його зробили, облагородили. Те, що можна було, покращили, щоб було добре і зручно тут всім молитися. Звичайно, що робота продовжується, є ще багато праці, і ми будемо продовжувати те, що почали. Хай Бог благословить всі добрі справи. Дякуємо за молитву, дякуємо всім гостям за те, що прибули на сьогоднішнє свято. І запрошуємо на святковий фуршет, який готували цілим селом.
Сьогодні відвідали це храмове свято, бо наш парох сказав, що буде преосвященніший владика Ігор, і ми вирішили скористатись такою нагодою бути на архієрейській літургії. Дякуємо отцю пароху за організацію гарного свята і нашому преосвященнішому владикові. Нехай Господь благословляє.
Слава Ісусу Христу! Я хотів би привітати всіх жителів парафіян села Монастирок з нинішнім святом і справді побажати, щоб цей день, день, коли є храмове свято, день, коли є митрополит, коли є єпископ, був днем такої відчуття єдності і цілісності церкви. І запрошую кожного разу, коли є єпископ на парафії, приїжджає, незалежно, що це не моя парафія, але я раджу приходити всім, тому що тут є справді переживання повноти церкви. Хтось зі святих отців, може Іриней Ліонський, а може, ні, скорше ні.
Сказав, де є єпископ, там є церква. Тому присутність єпископа, його благословення, його молитва – це є найкраща і найповніша милість, яку можемо отримати від священства. Тому радо рекомендую всім кожного разу їздити і перебувати в парафії, святкувати разом з ними, де приїжджає єпископ. Це величезна милість для всіх нас і для нашого краю. Хтось мусить її аплікувати.
Враження від сьогоднішнього дійства. Дуже гарні враження, бо в такий складний час люди черпають силу духовно насамперед в таких дійствах, бо церква підтримує людей на дусі і збагатив сьогоднішнє дійство владика наш львівський митрополит Ігор Возняк. І дуже приємно, і багато людей зібралося, і дуже гарна проповідь була повчальна. Тому враження дуже гарні від сьогоднішнього дійства. Та й місце саме історичне, село Монастирок не випадково, бо саме тут є витоки нашого Золочівського Василіянського монастиря, одного з найдавніших на наших землях. І приємно, що традиції продовжуються тут. Церкву відновили, впорядкували цвинтар. Ну, на сьогоднішній день це так дуже бракує таких і дуже потрібні, власне, такі дійства.
Отже, ми сьогодні вітаємо <clears throat> всіх парафіян села Монастирок. Була літургія за участі нашого митрополита Кир Ігоря. Так само сьогодні в особливіший спосіб молилися за наших військових, за всіх полеглих військових, зокрема за всіх тих, які є з нашого району, які є з цього села. Молимося надалі за мир в Україні так само. І дякуємо так само цьому селу, особливо від семінарії, бо є звідси семінарист, виходець, який вчиться в Римі зараз і є при апостольській столиці, так має різні місійні такі справи.
Ми сьогодні, ви чули, що ми згадували Софію, віру, надію, любов. Я гадаю, що тут багато таких імен серед вас є. Хай Господь Бог вас благословить, дає вам мудрості, сили, рівноваги духу у труднощах, доброго здоров'я на многая літа. Служба Божа – це безкровна жертва. І треба людям ходити і приймати участь у тій жертві, молитися. Це колись було інакше, скажімо, за Ізраїля були кроваві жертви, а тепер є безкровна жертва тіла і крові Господньої. І добре, що люди приходять, моляться, особливо тепер, в часі, коли війна лютує у нашому краю.
Потрібно ще більше молитися. Я згадував про піст, також постити, збиратися разом, єдиним голосом кричати до Бога, теж каятися за свої гріхи, бо дуже часто такі різні катаклізми і так далі, не конечно, але дуже часто це гріхи людські притягують також такий негатив, і тому вартує перейти на позитив, жити позитивно, щоб Господь завершив війну. Всі того бажаємо. Ви і я також.